Всім доброго ранку неділі. Боже, встала, вмилася, не було води. Тільки воду дали, хотіла пораньше, але без п'ятнадцяти сім. І зараз лечу на, не ївши, <laughs> як кажуть, не сравши, не, <laughs> вибачте, за... Лечу на Новоіванівку, хочу... Ой, Боже, а це в мене зламалася, вибачте. Це в мене зламалася, я не так вас взяла, ага. У мене зламалася оця стійка, треба її подремонтувати. Тому ви впали. Так що їдемо на Новоівановку, лілії. Хочу подивитися, які сьогодні в цьому році, там, де я купувала, лілії жіночка продає. Там потрібно дуже-дуже рано, тому що просто стає черга і все розбирають. Тому що таку красу розбирають всі. Поїхали. Знаєте, мені здається, що я приїхала дуже рано. Тут навіть ще і машин нема. То як зазвичай нема навіть де автомобіль поставити. <laughs> Зараз все, все вільно. Ну, буває таке, що хто рано встає, тому Бог дає це прислів'я і не дуже діє. Ну так все закрите ще, Боже. Оце я приперлась на базар. Тут поприймали ці всі лотки, мабуть, щось будуть ремонтувати. Оце круто я приїхала. Чи всі сплять? Жодної квітки немає, а я приперлася. Зараз запитаю, скільки вони приїжджають. Ну що, на вісім аж приїжджають. А зараз це мій час, тут треба стоять ждати. Ну це загал. Кажуть, ну правда, в суботу тут вже базар такий, знаєте, великий, крутіший. А сьогодні неділя. Ну, як завжди, розумієте? Як завжди. Ну, буду чекати, що ж робити. Так і піти тут навіть нікуди. Сьогодні тут цих мало зовсім. О, генератор, бензин, газ, ви бачите? Продають. Генераторів наперли. Кавуни вже валяються, ось домашні чи що. Ой, утьки, дивіться, які утьки. Ой, утьки. Курочка ось є. Ну і там продають. Уті. Цеплят маленьких немає, уті в основному. Такі гарні, диви, які вони гарнюсінькі, манесенькі. Ти боже, які ви маняні. Гарні. Ой. Гарні. Ну теж, ну, теж знаєте, як, е, скажи мені, кажуть, о, як можна їсти м'ясо, ви... Ой, ой, це я сумку перекинула, бо ви, е, як там, ізвірі чи хто, Бог так все це зробив.
Всю цю живність для того, щоб людина могла, як кажуть, їсти і мати сили. А куди ж тут поїхати? Ну так ще кругом рано, куди ж ти поїдеш? Як я ще раніше, якби була вода, я б ще раніше при-, при-, сюди пристябалася, чесно. А так, що електрики не було, і, і ну, ти, ти, ти ж душ не приймеш, тому що немає води. Ну, почекаємо. Можливо, щось десь якусь інформацію потрібну для себе. Зараз би пішла до Лени, випила б кави, так немає її кіоска вже давно. На вулиці не жарко, так прохолодно, ну, двадцять шість сьогодні передавали. Бачите, навіть тут іще все закри-, зачинено. Все зачинено. І рибок іще немає, рибки ще сплять. Тобто в суботу рано, а в неділю пізніше. Добрий день. <laughs> Ні-ні, ну ви молодці, ви такі ранні які. Все життя мені хотілося акваріум мати, диви, які манюнькі рибки плавають. А так ліг і дивишся на них. Малесенькі такі. От Бог теж создав, да? Оця красна така, як оцей лин, чимсь схожа, да? Прямо в своє Червоне море. Ось, занурився, як в Червоному морі плаваєш. Гарно. Це ж людина це все. Ви ж це ж самі оце вирощуєте цих риб, да?
Ну, половину, да.
Обалдеть. І це ж таке, це ж не картопля, представте, як, я, як його надо, дуже тяжко, да. Ну це.
Це вже треба багато що знати.
Да, да, це хто до чого звик. Гарного вам дня і гарної торговлі. Тут, от, бачите, так затінили, прямо купили, скинулися сітку. Це блошиний базар, ви знаєте, ми з вами тут уже дуже часто гуляли по цьому базару. Дивіться, які вон термоси стоять китайські. Раніше за ними в черзі у Москву стояли. Ой, тут так холодно, треба на сонечко йти. Навіть ще всередині нікого нема, там, де м'ясо торгують. Одні ми молодці. Ось теж позатіняли. Це ж самі люди все роблять. Навіть тут слимаки лазять. Ну, не знаю, я от їхала, просто що в мене стійка поломана, е, бивша Чкалова, я зараз не знаю, як вона називається, то дорогу зробили гарну, дуже гарно, новий асфальт. А тут, ну це ж тут є господар цього базару, це ж не так все просто. Продам, що продам, ціна договорна. Ага, контейнера продають. А тут, де в Лени стояв її кіоск, цей, бачите, вже немає. Вже поставили тут палатку, бо це воно ж центральні ряди. Считай, що. Оце отут в Лени була її млинцева. Ну що, Люди на роботу прийшли, і ми з вами як на роботу. Оце да.
Казала, на цю не вийде, вона теж вийде. Чоловік розполагає, да? Чи як, а Бог роз... чи предполагає, а Бог розполагає.
Ну, зато згадаю, як ми на базарі торгували, теж рано приїжджаєш і починаєш розкладати свій товар. Поки розкладеш, буває таке, що й не вс- не встигали ще, а вже й покупці йдуть. Все це я пройшла і знаю, яке це важка ця праця. Не так це все просто. Ну, в чужих руках, знаєте, як завжди кажуть, то все просто. А так.
З куркою і з кабачком.
А ось дивіться, хлопчик продає ножі, які круті. М?
Дівчата по кухні таке десь.
Ви бачите, диви. Зараз такий фірмовий ніж, я бачу, в інтернеті продають з таким вирізом. Ой, як лезо. А скільки коштує такий ніж?
Борщі, супи, да.
триста гривень. Ну, це крутой ножичок.
На обід.
Ось, ось розлито в этих самих у пластмасових тих і е,
Які вони є. Бачите, яка зараз форма.
Одноразово, да.
порозлило то все.
Ну, мені, чесно кажучи, мені не дуже. Це так м'ясо рубати, отак, знаєте, рублене робити. Ну, це хто звик. Мені до такого, мені оце такий рівний ніж, ну, оце як оце, оце.
Большинство беруть як, це як обід, і там в центрі, і от всі, що ці, блядь, офісники, блядь, всі ж вилазять і вигрібають, там вигрібають.
Оце класика, оце саме зручно. А ось охотничі ножі. А скільки охотничі стоять? Тоже так?
Дівчата, кашу
п'ятсот гривень.
п'ятсот, да?
гречневу, тут куча ж мільйон салатів там у них. Все нахрен. Так молодці, придумали.
Так що я ж кажу, що не гоніться за тим, що там у тому магазинах продається. Тут можна купити ніж кращий. Я не скажу, скільки там, бачите, навіть це, це не те, що пофарбовано, це спеціальна сталь зроблена, щоб не приставало, коли ви ріжете, тут нерівна поверхність така, знаєте, як тут як ямочки такі є. Гарні ножі. Тільки місце тут, звісно, возле Чебурекова, а чуманеть можна в жару від олії, яка тут жариться. Гарного вам дня. Ось можна каву випити, бачиш, жіночка вже возить. Так, ходімте так, ну рано приперлися ми. Ну будемо чекати, а що робити? Я вже додому ж не поїду. Буду чекати. Будемо знати тепер, що тут відчиняється пізніше. От так ходімте, тут пройдемося по закавулках. Фу, пиріжки воняють страшенно. Не пиріжки, а... О, гляньте, яка чашка, кава, чай. З семи годин працює, час закрито, з семи тридцяти. Красиво, диви, як зробили, культурненько так все. Дійсно гарно. Ой, тут так холодно, йдемте сюди <laughs> краще. Повернемо та підемо туди.